Starts back, but Itauma. Oh! That's it. Won't recover from that. Fight's done.
That's that's some super.
And there's no way the fight should continue.
шістнадцятого серпня головний проспект світу вперше себе покаже проти грізного суперника. Ділліан Вайт влаштує Моузесу Ітаумі перевірку для звіра. Чи стане викрадач тіл проблемою для вундеркінда? Швидкий нокаут чи все ж видовище затягнеться? Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Моузес Ітаума по-справжньому ввірвався у великий бокс завдяки топ-промоутеру Френку Ворену та саудівським шоу. Туркі Аль-Шейх відверто заявляв, що не хоче бачити кішки-мишки по дванадцять раундів із недоторканними бійцями. Йому потрібні реальні винищувачі. Британець словацького походження не залишає байдужих та швидко розправляється з суперниками. Тому шістнадцятого серпня заслужив очолити карт у Ріяді, і це перший мейн-івент в кар'єрі двадцятирічного хлопаки. Перший раз Ворен привіз свого тінейджера на перший же івент Riyadh Season, і це була подія Ф'юрі Нганну. Якщо від цигана тоді реально просто хотілося плюватися, то молодий і невідомий хлопець тоді дійсно вразив.
All heavyweight undercard as we build up to the Battle of the Baddest. Tyson Fury.
Isn't it? Itauma started quickly.
Oh, good shot. Brilliant punch for dear life. Brilliant electric start. Brilliant uppercut, right hook as well. Bernard all over the place. And John Latham steps in. And he seems to get better.
Свої останні вісім поєдинків проспект закінчує в першому або другому раундах, тому незмінно запрошується до Ріяду. Поки що найцікавішим опонентом на папері став австралієць Демсі Маккін. Але на відміну від хорвата, Моузі довго цього хлопця не мучив.
Itauma comes in low and he works that body, he might be in trouble.
Can the Australian recover? He's trying to get his stance back, but Itauma.
Поки що останнім знятим скальпом Моузеса став Майк Балогун. Насправді опозиція зовсім невисокого класу. сорокаоднорічний боксер, який більшу частину свого життя провів в американському футболі і падав від фантомного удару Мурата Гасієва. Не дивно, що проспект кілька разів поваляв його та наостанок дав у щелепу під час польоту Супермена. Хлопець отримав звання головного проспекта року від The Ring та набив непоганий рекорд на свої двадцять років. Прямо зараз він перебуває на першій позиції в рейтингу дабл ю бі о, а після бою Усик Дюбуа Туркі заявив у соцмережах: «Я хочу побачити бій між Усиком та Ітаумою. Ось це справжній поєдинок». Та чи дійсно молодий звір настільки крутий? От зараз, перед боєм із Вайтом, я скажу, що це все ще під сумнівом. До Усика там, очевидно, що ще дуже-дуже далеко. Але навіть зараз один неправильний крок, неправильно підібраний суперник може багато що поламати, зокрема в психології молодого Бійця. Та й насправді я не применшую заслуг Моузеса. Просто давайте подумаємо, а кого з дійсно топових опонентів уже пройшов Ітаума? Або якщо не топових, окей, то хоча б, ну, більш-менш серйозних. У шоу Ріаду він порвав на шмаття Іштвана Берната, Іллю Мезенцева та Демсі Маккіна. І лише останній тягне на роль середняка, не вище. Хорошу перевірку британцю влаштував український джорнімен Костянтин Довбищенко. Костя відомий тим, що не падає, досить непогано обороняється та й загалом розкрити, спровокувати Костю важко. Й Ітаумі це не вдалося. Шість раундів проспект викидав більше ударів, домінував, але без натяку на нокаут. І це лише Довбищенко, а не умовний Паркер чи Баколе. В арсеналі Ітауми є кілька фішок. Перше, що кидається в очі, це переведення з тулубу на голову. Він так поклав Маккіна, перевівши його увагу і жахнувши в голову. Те ж саме працювало й раніше, однак ця фішка може не спрацювати проти досвідченого бійця, яким і є Ділліан Вайт. Нокаутуючий міць і стартовий натиск. Розрахунок на нокаут у перших раундах – це прекрасно для розкрутки молодого бійця. Але нюанс у тому, що дванадцять раундів він ще ніколи не проходив у житті. А не факт, що далі, коли рівень опозиції буде підніматися, що всі будуть від нього падати за стартові три або шість хвилин. З кемпу Моузі видно, що він виконує величезний обсяг силової роботи. Це і присідання, і жим, і інші вправи. Він витискає сто сорок кілограмів робочої ваги, що для боксера навіть його дивізіону цілком пристойно. Але чи дійсно це потрібно і без того обдарованому фізично бійцю? Мозком команди є Бен Девісон, ще один топ-проспект, але вже тренерського цеху. У цієї пари є одна спільна риса – це спокій. Вони не за роками впевнені в собі і дійсно круті у своїй співпраці, вже багато чого показавши на свій молодий вік. Однак далі буде підвищення рівня опозиції і більш досвідчений опонент. Я досі відчуваю, що маю багато чого досягти і багато чого віддати.
Still believe there's still a lot more left for me to achieve, and I still believe there's a lot more left for me to give.
Очевидно, мене вже списали.
You know, obviously, I've been written off.
Усі вважають мене аутсайдером.
Everyone put me as the underdog. I've been written off, and, you know, I ain't got nothing to prove to no one.
Мені нема чого доводити. Я завжди був тим, хто ризикує.
I'm a risk taker.
Якби я не ризикував, мене б уже не було в живих, зважаючи на те, звідки я прийшов і через що пройшов.
I've always been a risk taker, you know what I mean? If I didn't take risks, I wouldn't be alive today.
Вони намагаються згодувати старого вовка молодому, але я скажу так: я вже був альфа-самцем у зграї.
They're trying to feed the old wolf to the young wolf, but they, I just say this, say this. I've been an alpha male in the pack.
Я довго перебував у цій зграї.
I've been around the pack a long time. I understand the pack mentality, and you know, maybe an old wolf, but my teeth are still sharp.
Я розумію менталітет зграї, але, можливо, навіть як старий вовк, я досі маю гострі зуби. Ітаумі дуже потрібний перший серйозний знятий скальп. Але і Вайту ця перемога вкрай необхідна, аби нагадати про себе як про екс-претендента. Викрадачу тіл лише тридцять сім. Для порівняння абсолюту Усику тридцять вісім, тому говорити про критичний вік іще зарано. Однак є й інші фактори, які негативно відображаються на колись міцному панчері з прекрасним лівим хуком.
У двадцять третьому Вайт буквально тиждень не дійшов до реваншу з Ентоні Джошуа. Ділліан отримав підозру у вживанні допінгу і бій скасували. Але рано ставити клеймо. За рік боксера виправдали, а позитивний допінг-тест пояснили тим, що заборонена речовина потрапила в організм британця випадково через забруднену харчову добавку. Але факт у тому, що рік спортивного життя хевівейтер втратив. Вилетів з усіх рейтингів і був змушений робити крок назад. Лагідне нагадування про те, що саме час поставити вподобайку під цим відео та підписатися на канал ТАЙК МАЙСОН. Насправді це дійсно важливо для просування українського контенту, тому що наступного разу, імовірно, саме наш контент потрапить користувачеві, а не черговий російський канал, яких насправді і так дофіга. Упродовж двадцять четвертого року Вайт здобув дві робочі перемоги над нескладною опозицією. Крістіан Хаммер завершив бій на стільчику після третього раунду, а Ебенезер Тете після сьомого. Але з моїх вражень така пауза зіграла дійсно злий жарт із боксером. Так, він усе ще має шикарні хуки. Іноді працює в режимі вітряка, без технічних ударів, але ввалити дійсно може. Однак з'явилася якась ніби накопичена втома. Гірше стало з відчуттям дистанції, що й раніше не було сильною стороною боксера, та є питання до витривалості і пруткості ніг. Ні те, ні інше теж не вражало у цьому хлопцеві, однак проти молодого й голодного нокаутера це дуже-дуже важливі аспекти. Я не можу сказати, що Вайт якийсь уже дуже старий. Ні, бійці його віку і навіть старші демонструють дуже хороший бокс. Питання в тому, наскільки в ньому вистачає ресурсу, тому що в його кар'єрі були дійсно темні сторінки, коли король аперкотів добряче хавав. Усі три поразки відчутно забрали здоров'я у Вайта. Він непогано виглядав проти Джошуа, допоки не пропустив і не зупинився. Тоді Ей Джей відчув момент і не відпустив суперника, а ключовим був саме аперкот. До речі, поділюся інформацією, яку з'ясував відносно недавно. Перед першим боєм із Вайтом Повєткін готувався ледь не на сигареті і мав такі проблеми зі здоров'ям, що просто дійти до рингу це вже, в принципі, було непогано. Але навіть у такому стані Повєткін нахавався ударів і все одно нокаутував свого опонента. І знову жорсткий аперкот. Так, Вайт потім узяв реванш, але сам факт. Боксер страждає від одного й того самого удару, який забирає його ресурс. Що, власне, ще раз і довів Тайсон Ф'юрі, коли захищав свій пояс дабл ю бі сі. Вайт ментально програв іще до поєдинку, не знайшов способу, як підійти до опонента, а закінчив бій на канвасі якраз після удару знизу. У мене є величезні сумніви про те, наскільки гострі зуби у цього боксера. А от недолік у них з Ітаумою є принаймні один, але спільний.
Якраз наш Довбищенко пролив світло на брак досвіду в Ітауми. Цей малий чудово гатить, якщо суперник розкривається. А якщо опонент не заткує, уміє тримати блок і володіє міцною щелепою, покласти такого буде вкрай складно. Прямо зараз Моузесу бракує технічного арсеналу, видумки, аби ламати складні замки. Дещо схожа історія із Вайтом. Хлопець володіє прекрасним хуком, зокрема ближнім хуком, і дуже небезпечний на середній дистанції. Однак є нюанс – розкривати свого опонента, розкривати цей блок, витягувати його на себе він не те щоби дуже навчився. Дві найбільші його перемоги нокаутом припали на Повєткіна та Чісору. Однак в обох випадках противники були достатньо знесилені, аби Вайт їх усе ж таки розвалив. Показовим у цьому сенсі був виступ проти Джермейна Франкліна. Досить міцний середняк дав як мінімум рівний бій, при цьому показавши досить просту роботу. Американець розумно захищався, ставить блок, але постійно готовий викидати свої удари. Клінчі та постійна напруга звели на нівець зарядженість Вайта, якому часто бракувало вибору дистанції. Вайт – це людина, яка не любить темповий бокс. А зараз, коли він став старший, буде виступати проти молодого голодного боксера, він буде ще більше не любити темповий бокс. І мені дійсно цікаво, як розгорнеться і загалом цей бій, і його старт, тому що Моузес часто, як часто, практично завжди робить ставку на стартові два раунди. Але що, якщо ні? Що, якщо Моузес захоче все ж таки затягнути суперника подалі? Або Вайт змусить його працювати повну дистанцію цього поєдинку? Що в цілому було би логічно для людини, яка ніколи далі шостого раунду не заходила. Вайта нескладно пробити, якщо підбереш дистанцію і відчуєш момент, коли Діліан розкритий. Але чи вдасться Ітаумі дійти до глибокої води і затягнути туди суперника? По трималці Вайта є величезні питання. Після стількох років у боксі, після стількох виснажливих поєдинків і трьох важких нокаутів, очевидно, що удар він тримає досить таки погано. Але як тримає удар Ітаума, я, я не знаю, тому що ми цього так і не побачили. Ніхто ще по-справжньому не випробував його щелепу, а в хевівейті це особливо важливо. Якщо я буду ставити на цей бій, то про це дізнаються лише підписники мого телеграм-каналу Діденко про бокс. Там же є інсайди, там же оперативні новини без води. Тому підписуйтесь за посиланням в описі. І саме там уже є дуже поетичний виклик одного боксера, який, власне, запрошує Олександра Усика на бій. Це весело, тому ходіть за посиланням в описі та підпишіться. Прямо зараз Ділліан Вайт не виглядає таким небезпечним бійцем. Ключові його чесноти – це досвід та відчуття моменту. Провівши стільки боїв, Діліан відчуває, коли ввімкнути свою плюху і не відпустити опонента. Однак я точно не віддам перевагу ветерану, бо його footwork викликає запитання. Коли напівдохлий Повєткін лупив йому в підборіддя, той стояв на місці. Коли він нічого не зміг вдіяти з Тайсоном Ф'юрі, то буквально зупинився і тут же отримав на горіхи. Останні бої теж досить важкі пересування, а Моузес може його добре підвантажити буквально зі старту. Але і швидкого нокауту я теж не хочу побачити. Я хочу побачити реальне випробування для Моузеса Ітауми. Я хочу, щоб Вайт показав йому, що таке справжній натиск, що таке клінч проти важкого хлопця і що таке важкі удари.
Тому що умовний там Ілля Мезенцев чи Іштван з Угорщини йому, вочевидь, цього не покажуть. А Вайт може познайомити малого із справжньою роботою в надважкому дивізіоні. Але по-хорошому проспект року має забирати цей бій. В ідеалі відчути момент втоми суперника раунду після п'ятого і підловити на помилці. За інших умов пройти всі дванадцять раундів та забрати за очками. Бо втома та нетопова витривалість мають зіграти проти Вайта. А як ви вважаєте, чи зможе Ітаума достроково перемогти Ділліана Вайта? Скільки протриває цей бій? Пишіть свій прогноз в коментарях під цим відео. Я ж оцінюю шанси в цьому поєдинку як сімдесят на тридцять на користь молодого боксера. Це буде найскладніший суперник в кар'єрі прямо зараз, але навряд він становитиме реальну загрозу для сухого рекорду. Ви точно пропустили цей ролик. Не Ітаума, не Дюбуа і не Паркер. Ось хто буде наступним чемпіоном світу після Усика. Розкриваємо цю тему в ролику за підказкою, тому ходіть і дивіться. А з вами незмінно канал Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко, на зв'язку.